Чиновники за партами. Кожні п'ять років кіровоградські держслужбовці покращують свої професійні здібності на спеціальних курсах. Левова частка знань- занять приходиться на вдосконалення української мови. А незабаром обласні посадовці вивчатимуть ще й новий предмет – риторику. На курсах держслужбовців побувала Яна Семенюк.
Денис на державній службі більше року. В Добровеличківці він опікується безпекою праці в агропромисловому відділі. На подібних курсах вперше. Каже, знань, які отримує тут, в роботі раніше йому не вистачало.
У мене була спеціальність інженер техсервісу. Там те, що мене навчали, мені їх достатньо було. А зараз, ну, при державній службі, ну, виявив, що мені замало тих знань, що мені дали, і трошки захотів більше дізнатися, ну, більш конкретніше про свою посаду.
Заступник керівника центру перепідготовки розповідає, окрім української мови, чиновники покращують рівень знань в економіці, діловодстві та володінні комп'ютером. Щодо нового напрямку риторики, педагог ставиться схвально.
Започаткування оцих курсів риторики, воно, звичайно, дасть певну користь, ну, навіть не певну користь, а значну користь для того, щоб люди згадали синтаксис, згадали порядок побудови синтаксичної конструкції.
За двадцять років роботи центру тут отримали знання сотні держслужбовців. Викладачі вже склали умовний рейтинг кадрів, які найкраще володіють рідною мовою.
Це залежить і від того, де працює державний службовець, тому що кадрові відділи, ну, найбільш грамотніші, загальні відділи більш грамотніші, тому що вони постійно працюють з документами. Правопис – це їхня настільна книга. Звичайно, якщо людина не працює з документами кожного дня, звичайно, ці знання просто забуваються.
Студенти-держслужбовці зізнаються, що на курсах їх приваблюють більше не заняття з мови, а вузькоспеціалізовані предмети.
Займаюся іншими справами, що не входять в коло обов'язків юриста, як на звичайному підприємстві. Тому ці курси нам дають дуже багато в плані підвищення свого кваліфікаційного рівня. Ми знаємо тепер, як правильно оформити документи, які бланки необхідні.
Денис на курсах лише другий день, але вже оцінив рівень знань, що тут встиг отримати. В майбутньому збирається знову приїхати на курси.
Враження добре на даний час зараз. Якби атмосфера також цікава. Якщо ще будуть курси, обов'язково приїду, обов'язково, тому що це, ну, цікаво.
З наступного року в Україні має набрати силу закон, за яким держслужбовці підвищуватимуть свій рівень кваліфікації на подібних курсах раз на три роки. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.